Двоє з тих чоловіків, які напали на прикордонний наряд, працівники Служби безпеки України. Про це розповіли у Державному бюро розслідувань, де проводять розслідування у цій справі. Сталася подія о пів на другу ночі в неділю, вісімнадцятого липня, поблизу села Рясне на Краснопільщині. Чоловіки напали на двох прикордонників, які патрулювали територію та забрали табельну зброю. Згодом зброю знайшли, а нападників затримали.
Невідомі спровокували конфлікт, зав'язалася бійка, в результаті якої невідомі завдали прикордонникам декілька ударів кулаками, заволоділи двома автоматами А К С сімдесят чотири, чотирма магазинами по тридцять набоїв та поїхали у невідомому напрямку. Працівники Д Б Р затримано двох співробітників Служби безпеки України, третій проходить як свідок. Неподалік у полі було виявлено два автомата прикордонників, а два магазини з набоями знайдено поблизу відділення інспекторів прикордонної служби «Славгород», відділу прикордонної служби Краснопілля Сумського прикордонного загону.
Служба безпеки України встановила причетність осіб, які здійснили хуліганський напад на прикордонний наряд на Сумщині, та передала їх слідству. На час проведення досудового розслідування обоє учасників нападу, це співробітники служби, відсторонені від роботи. Оскільки така поведінка є категорично неприпустимою, Служба безпеки України і надалі надаватиме максимальне сприяння слідству, щоб встановити всі обставини інциденту, а винні були покарані.
Найближчим часом працівникам С Б У буде повідомлено про підозру, сказала Ольга Чумканова. Сьогодні ж прикордонники подію не коментують. Учора речник загону Роман Ткач сказав телефоном таке.
Проводяться слідчі дії в рамках кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями двісті шістдесят два та триста сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Нападникам інкримінують викрадення вогнепальної зброї та насильство щодо правоохоронців. Максимальне покарання за це – п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією майна.